Наприклад, до того, як сталася революція в технології мобільних телефонів стільникового зв'язку, був радіозв'язок. А до того були, типу, ну, переключателі. І щоб позвонити, треба було встати, набрати оператора. Ну, типу, вже була якась технологія, не треба було вже їхати. Тобто менше зусиль для того, щоб обмінятися інформацією. Це технологія. Технологія — це ричаг. Розумієш, як працює ричаг?
Він зменшує зусилля. Ну, свої зусилля.
Да, ну він якби не зменшує зусилля, він розтягує ці зусилля в часі, що ти можеш все-таки це зробити. Тому що на кожну одиницю часу ти є якась одиниця сили, яку ти можеш докласти.
Мгм.
І якщо ти штовхаєш напряму і твоєї сили не вистачає, то ти не можеш. А якщо ти візьмеш і там, типу, зробиш ричаг, і ці 2 сантиметри будеш тягнути 10, ну, типу, метром, то ти все-таки зсунеш, бо ти якби розмазав всю цю силу. І от в бізнесі бувають ричаги. Це технології, це ІТ-технології, це маркетингові технології. І щоб під це підлаштуватись, є тренери, які там видумують, інтегрують тобі психотехнології. Тобто, як ти можеш над своєю власною свідомістю так працювати, щоб ти більше не думав так, як раніше. Тому що то, як ти думав раніше, привело тебе туди, де ти є зараз. І якщо тобі цього недостатньо, то, очевидно, треба щось думати по-іншому.